Другий рік поспіль вінницькі бізнесмени раз у місяць сідають за парти. Спілка підприємців «Стіна» спільно з міською радою проводять засідання клубу підприємців, в рамках якого проходять зустрічі з представниками контролюючих органів та успішними бізнесменами-практиками, під час чого відбувається живе спілкування, обговорення гострих та проблемних питань, поділ досвідом.
Это образовательные мероприятия, на которых именно идет обмен информацией, вот, с целью внедрить у себя какие-то хорошие элементы. Они могут задать тот вопрос, который у них возник уже по своей деятельности, и на месте его, возможно, сразу же привести к какому-то решению. Потому что, как правило, они встречаются с первыми лицами этих контролирующих органов и им рассказывают, как оптимально эту проблему можно решить.
Цього разу зустрітись з підприємцями та обговорити питання повноважень та порядок проведення перевірок територіальної державної інспекції з питань праці завітав її перший заступник начальника.
Інспекція з питань праці займається в першу чергу проведенням перевірок, підкреслюю, документованих перевірок дотримання законодавства по праці. Це наш основний обов'язок, і ми повинні його неуклінно, так сказати, виконувати, тому що більше таких структур, які б могли б перевірити і вжити якихось заходів впливу, немає. Є служба зайнятості, яка по своїй лінії перевіряє деякі питання. Є служба охорони праці, яка перевіряє свої питання. А ми перевіряємо дотримання законодавства по праці.
У ході зустрічі у присутніх підприємців час від часу виникали запитання, які тут же знаходили ґрунтовне, а головне – достовірне пояснення.
Когда приходишь на такие мероприятия, тебе дают уже схему, уже наработанную схему и болевые точки, где чаще всего ошибаются люди. Это на самом деле очень удобно, потому что ну, не нужно читать весь налоговый кодекс, чтобы узнать один вопрос из него, который там на полстраницы. Здесь я на самом деле сегодня, вы видели, что я задавала очень много вопросов, они действительно важны не только для меня, но и для тех предпринимателей, которые сидят в зале. Я думаю, что они все равно получат ответы, по крайней мере, они будут знать, где искать эти ответы и кому задавать эти вопросы. Это очень важно.
Подібні заходи надзвичайно актуальні та корисні, адже потреба в знаннях – відмінна риса ділових, успішних та активних людей сучасного світу. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».